5 листопада, вівторок. Любов Божа до людей. З Біблії ми дізналися, що Бог не упереджений до людей. Він піклується про нас, незалежно від того, хто ми і де живемо. Він піклується про нас у всі часи, при будь-яких змінах життя, хоча ми нічого не заслуговуємо. Він піклується про нас, коли інші не хочуть або не можуть. І навіть коли ми не можемо або не хочемо подбати про себе. Він багатий для всіх, хто кличе Його, бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Він довготерпеливий до нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть. Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. Він одинаково прагнув і бажав врятувати і тих, хто жив до потопу, і тих, хто живе після нього. Він так само готовий був пробачити ніневітян, як і нас із вами. Озираючись на історію світу і відзначаючи, як Бог чинив з людьми, ми ясно бачимо його зображеного пером натхнення. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх. Настільки ж різні люди за своєю природою. Якщо до зібрання увійде людина із золотою каблучкою і в гарному одязі, і ввійде також бідняк у кепському одязі, то як природно проявити повагу до того, хто має гарний одяг, і сказати йому «Сядь тут на гарне місце», а бідному сказати «Стань тут, сядь тут, під моїм підніжжям». Як природно для вчителя проявляти упередженість до учнів, заохочувати і допомагати найбільше тим, хто найменше цього потребує. Як природно, що ми хочемо більше допомогти тим, хто належить до нашого класу чи національності. Як мимоволі ми відсторонюємося від тих, хто неосвічений і деградує. Як важко насправді піклуватися про них і любити їх так, як любив учитель. Поза тим, навіть людина може долучитися до цієї божественної природи і переживати такі ж богоподібні почуття до оточуючих її людей. У посланні до Галатів ми читаємо, що ця любов – один із плодів Духа Божого. Жоден інший дух не може принести такий плід, але завдяки неупередженому Отцю всіх ми читаємо, що кожен, хто забажає, може вільно прийти й пити з джерела життя. Ми також читаємо, що Ісус є джерелом життя, а Святий Дух – водою життя. Псалом 36, 9 вірш, Івана, 7 розділ, 37, 39 вірш. Отже, ми з вами можемо вільно пити Дух Божий. Ми з вами можемо приносити плоди Духа. Як? Ісус каже нам: без мене не можете робити нічого. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду. Усе, що нам потрібно зробити, це відчинити двері. Інакше кажучи, ми повинні дати Ісусу зрозуміти, що Він бажаний гість, що ми готові відмовитись від своїх шляхів і своєї природи і прийняти Його шляхи і Його природу. Тоді ми можемо бути впевнені, що Він увійде в нас зі своїм Святим Духом і перебуватиме з нами. Його Дух у нас принесе ті ж плоди, що й у ньому. Тоді і ніколи доти ми зможемо ходити так, як Він ходив, і любити так, як Він любив. Любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Любов Божа незмінна, і тому вона діятиме в наших серцях так само, як і в Його серці. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.